Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір добрий, вечір в хату, суботній вечір в хату. Дівчатка, <clears throat> аж закашлялась. Ну, ми ж з вами по суботам хазяючки, да? Починаємо закатувати рукава, і пішла жара. Постіль міняємо. Обычно в суботу тако, да, поубираємо. Генеральна уборка, постіль міняється, їсти наготовлюється, тому що субота, неділя, два вихідних дня. Правильно, красуні мої? А вже потім, що приходите з роботи, хто ж що буде готувати? Нагріла, поїла. Ну, вівторок, середа поїла. А в четвер вже якісь там яйця, макарони, гречка, попугайчики мої співають. Дівчатка, я сьогодні хазяючка. Я сьогодні взяла хребти. У мене буде уха, плов і вінігрет. Зараз, поки воно все вариться, Світулечка йде одіне постіль, бо я ж утром вивішила. Винесла одіяло, подушки я люблю, знаєте, виносю їх буває время, не завжди, время від времени на двір тако вішаю, воно собі трошки провітрюється. Ой, мої красуні, давайте закатуємо рукава і давайте будемо працювати, да, хазяїчки мої? Ну, а що робити? Що робити? Так, мої красуні, постільку я вже поміняла, ну ви знаєте, що в мене є оце моє любиме одіялко. Я знаєте, коли не люблю укриватися, дівчатка? Коли я покривало застелю, і коли тако дома, допустим, встаю, да, ну, на вихідний. І я коли встаю, для мене постіль застелити, я не вийду з хати ніколи в житті, поки не застелю постіль. І ще й не просто так застелю. Я знімаю одіяло, дівчатка, я знімаю оце одіяло. Я люблю, щоб воно в мене тако все рівнесенько було. <clears throat> Ну, слухайте, зараз напишуть, одна ти хазяйка. Ні, не одна я. Багато хто так робить, але я роблю по-своєму. Я знімаю по одіяло, застеляю, ну, простинь рівняю, подушечки збиваю і стелю плед. А коли я стелю плед, дівчатка, зараз я вам покажу в другому ролику, я люблю, щоб вкриватися оцим одіялком. Знаєте, як в дитинстві колись у мене було таке з мішками, з мішками, з білочками, а в нас воно було, і в мене спочатку, потім у Саші, таке воно було коричневе, воно було такого розміру. Я його так любила. Слухайте, що і Аня, коли була маленька, ми її під низ стелили. Так що, красуні, сьогодні я застелила таку графітову постіль. Мене взагалі пробило, знаєте, на сірий цвіт, на коричневий. Дівчатка, ви розумієте, да? Мені Аня моя каже: "Мама, не розовий салатовий, а коричневий сірий". І все. Слухайте, <laughs> поки застелила покривало, запекалася. А ще люблю, знаєте, як я спати? Я буваю, ну, коли лягаю спати, лягаю в ту сторону. А так, дівчатка, я люблю тако, дивіться, вилазю, беру таку одіялко. Я чистенька, да? І тако лягаю, дівчатка, і отако люблю поперек кроваті лежати, без подушки. Отако на кулаках. А ще таку одіялко під ножку, ручку під подушку і бай-бай. Наверно, хтось подумає: слухайте, та Базаренко зійшла з ума. Ні, ну я так просто люблю. Слухайте, запехкалася, що таке, Світа? Але я б зараз звісилася, дівчатка, а у мене так тихо, рівненько. А у мене <laughs> віси, або вони зашкалюють від мене, або сіла батарейка. Оце я так люблю такі одіялка. Правда, воно, напевно, в багатьох такого воно є, але я їх дуже люблю. Мої красунечки. Так що, дівчатки мої, сьогодні, ви знаєте, генеральна уборка, напевно, в усіх. Люблю, щоб постіль була застелена от і до. Правда. Так що, мої красуні, <clears throat> ви ж знаєте, що субота — це такий наш день. Це именно наш день. <laughs> Мей запехкалася. Іду зараз На вінігрет вариться. Уха я люблю. Я хребти беру, я люблю, щоб вона вимочилася. І зварю плов. Слухайте, 100 літ в обід не варила. Дівчатка, серйозно. Так що, мої дівчатка, з вами я 24 на 7 і говорю, як воно є. Вот яка є ваша Світулька, така є. Нравится комусь, не нравится, заблокируйте, не дивіться. А я вас. <laughs> Дівчатка, я в цьому платі як матрьошка, тако похожа на матрьошку. Оце в мене, бачите, по феншую, дівчатка, чорне, жовте, жовте під тапочки. Поки в мене, ой, присядь, Света, присіла, а животик накрив ножки. Зараз, поки все вариться, слухайте, то я з вами говорю. Кинула робочий, ну, прийшла ж з роботи, все одно кидаю в стірку завжди. Поки їда готовиться, ну, готовиться, все вариться. Все вариться, сьогодні хазяйка буду. Погода сьогодні, боже, дівчатка, така прекрасна. Я сьогодні прийшла, покормила собачок, поміняла їм водички. Ну, ви знаєте, що вони мене обсмактують. Я коли виходжу, вони вже научені, вони навіть до мене підходять. Но коли я заходжу, перешагую шаг, дівчатка, я вам говорю, это так, тут, тут і тут обсмальцьована, облизана, обсмоктана. У мене Гром піну пускає на мене. Я не знаю, чи він витирається у мене, особливо п'є воду і любить в мене обтертися. Ну, я йому розрішаю. Коли приходжу додому, розрішаю все. Да. Попугайчики щось там он воюють на дворі, я їх на ніч заносю, на день виносю. Так що такі мої красуні діла, знаєте, я не знаю, от приходиш додому, думаєш, та нічого не будеш робити, вроде так, дівчатка, серйозно, я ось по углам дивлюсь, у мене така пыль, время ще є. Слухайте, я щось близько не бачу, що це може бути? Далеко бачу, близько не бачу, я що, старію вже? Ну не може бути. Ні, не старію, дівчатка, що зі мною таке? Так, Ніколаївна, де моя Ніколаївна? Зараз мені Ніколаївна скаже. Так, красуні мої, яка слабость у кожної жінки? Це понятно, що духи. Дівчатка в них та Світуль, покажіть їх ближче, дівчатки. Ну, отако вам показую їх ближче, ближче, ближче. Все вам тако достала. Дуже люблю цю пудру. Пудра це для мене взагалі теж. Монталь люблю. Та я взагалі всі духи, дівчатка, люблю. Я не знаю. Я всі духи люблю. Для мене духи, я не знаю, це, ну, це очень, очень таке. Вони всі йдуть з паспортами, з документами. Ви представляєте, да? Так, ці такі це. Так, сюди став, Світулечка. Ці. Ой, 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 що таке? Чуть не побила, мої красуні. Ви представляєте? Чуть не побила духи. Так, красунечки мої. От я вам показую їх ближче. Ви знаєте, що для кожної жінки духи — це абсолютно все, правильно? Тут ідуть до цих духів три пробничка, мої красуні. Так, ще одні вам положу, бо вони упали. Так що, мої дівчатки, я так думаю, що кожна жінка, вона просто духами обливала вся, да, дівчатка мої? Отак і Світулечка ваша. Я дуже люблю. Для мене духи — це все. Лучший подарок в этой жизни — це духи. Я б їх пила, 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 пила. Так що, мої красуні, такий обзорчик, поки в мене все вариться. Світулечка вам покаже, пудру дуже-дуже люблю вообще. Та я взагалі всі люблю. Не то, що для мене, ну так що отакий у мене вкус. Вони практично чимось, щось десь одні від одних, тако, знаєте, можуть бути похожі. Так, дівчатка, а які з цих духів подобаються вам? А ну ви мені скажете? Хорошо, красуні, напишіть коментарі мені.
Так, мої красуні, у мене тако, знаєте, одне місце аж горить, а в руках все горить. Там вариться, там шквариться, стірка вже достиралася, зараз винесу. Ну, виносю на плече. Дівчатка, я не знаю, це павутиння, це какой-то кошмар. Слухайте, пам'ятаєте, десь неділю назад я казала, що у мене рой комарів був, мурашки оці, именно в мойки. Слухайте, я не знаю, що я вже купляла всі средства. Дівчатка, ви знаєте, як вони появились, так вони і пропали. Нема ні одного вже. А я вікна, двері відкрила, у мене тако, знаєте, по хаті дує вітерочок, ухичка вариться, <laughs> вінігретик буде зараз робитися, пловчик буде варитися. Коротше, одним словом, дівчатка, ну я готовлю на неділю, я не готовлю кожен день. Оце наготовила і гайда. Хорош, правильно? Правильно, красуні. Так що, дівчаточки, пишіть, що сьогодні готовили ви, і ви мої трудяшки, ви мої умняшки. Хто сьогодні вдома, хто прийшов з роботи, тако, допустим, як ми на базарі, да? Так що, мої хорошенькі, всім хорошого, прекрасного вечора. Добре, що хоч на дворі видно. На дворі чистесенько, водичка поміняна, собачки накормлені, це саме головне. А ми давайте далі. У мене ж ця бумбочка вже перевернулася на другий бік. Так, мої хорошенькі, отака ось, світулечки, ухичка вариться, вона мліє. Ви знаєте, що я люблю, щоб все мліло. Зараз я вам покажу, яка в мене. Я, дівчатки, багато хто мені пише, що це не уха, а суп. Дівчатки, я варю з ухою, я люблю так. Ну, я люблю, щоб була б картошечка, щоб була морковочка. Зеленушку не люблю, але кидаю, дівчатка. Це уха з моїх брюшок по 150 гривень за кілограм. Дивіться, які вони обалденно класні. Я люблю, щоб картошка була. Багато хто пише, це не уха, це суп. Та хай буде він і суп. Я й помідорку туди кидаю, і морковочку, подивіться. Ну, я люблю так варити. Мені подобається. А ну напишіть, апетитно виглядає, і як варите ви, дівчатка. Ну, кожен варить по-своєму. Ну, хто картошку не кидає? Я люблю кидати картошку. А ще більше люблю, щоб воно у мене тако мліло, мліло, мліло. Бачите, воно зараз буде ще чуть-чуть, і я вже буду виключати. Я люблю, щоб воно геть так, геть слабенько, слабенько воно починає, бачите? Чуть-чуть, чуть-чуть починає бурліти у мене. Я люблю так варити. Ну, кожен, знаєте, дівчатки, кожна хазяєчка варить по-своєму. Хто любить картошку, хто ні. По чуть-чуть воно так, знаєте, як колись на плиті в селі у бабушки. Бурлить тако тихенько, тихенько. Бабушка Віра відкрила одну конфорку, воно медленніше, відкрила три конфорки, воно швидше. Отак і я зробила мелкий-мелкий огончик. І воно, дівчатка, буде медленно, медленно тільки бульбашки пускати. Чуть-чуть тако, бачите, чуть-чуть потихесенько. Так, дівчаточки, це Світулечкин плов. Звісно, наварила я прямо таку з дурі, знаєте його. Часничок, я знаєте, що роблю, дівчатка? Це він зварився. І я пару зубчиків часничка кинула прям тако сюди, о, поняли? І він так пахне, боже, я відкрила, як він пахне. Це я його накрила, він постояв. Я обично, ви поняли, він у мене вариться, вариться. І рис такий вже почти готовий. Я його виключаю, закутую полотенечком. І отакий він, виходить, розсипчастий, вкуснесенький. Дивіться, ось. Боже, я 100 літ плов не варила, дівчатка. Отакий казан плова наварила. Не знаєте, хазяйка? Це на 2 неділі, напевно. Так, красуня, ну апетитно виглядить, да? Напишіть, світулечки.
Так, красуні моя, це мій вінігретик з дяді Коліним маслом. Як він пахне. Слухайте, буряк зараз такий красний-красний, дівчатка. Подивіться, старий буряк, він такий прямо вообще, огірочки сольоні. І дяді Коліне масло. Ну, воно просто огонь. Огонь, огоньочок. Дивіться. А? Я думаю, воно буде апетитно виглядіти. Подивіться, а, дівчатка? Ну, хазяєчки, що можу вам сказати, дівчатка? Дивіться, ось. Так що, красуні, ви думаєте, що вам варити? То Світулечка вам уже набила оскому уху, вінігретик і пловчик. А ну, красунчики, ви думаєте, це я ріжу сама? Це ота сіточка, тільки огірочки ріжу і цибульку. А сіточка творить чудеса. 15 гривень чи 25 на привозі ондо. Дивіться, як гарнесенько. Цибулька крупно покришена, а це все мелко. Ні, ще ж це діло подошло к завершенню. У мене ж ця бубочка встала. Мені ще осталось, знаєте, що, красуні мої, помити пол. Я вже все, ви знаєте, я вся мокра. Я отако руки помила і тако в себе витерла. Ну, наверное, тільки я така завжди, потім зараз в стірку. Красуні мої, ну що я вам хочу сказати, Дунаєчку ми на роботі з'їли. Оці обалденно класні бичочки від мого будущого кума, понімаєте, який не являвся 2 місяці, і спомнив про свою куму. Він думає, та принесу їй бички, та вона закриє рота. Але ти, мій любимий кум, бички я понімаю, да, воно вкусно, я поїм. Але ти прийшов би до мене з 2 кілограми гулівера, то кума б твоя улибалась. Понімаєш, понімаєш. Так що, мої дівчатка, якщо ви хочете жарену рибульку, ви напишіть, вам привезуть. Це перше. По-друге, ви знаєте, і опять дві руки тако взяла і тако в себе. Я вся, диви, в мене навіть видно, я вся мокра. Так що, красуні мої, кепочка ця на бік у мене, все зробила. Ще осталося, я зараз тако, ви знаєте, да, що як ми миємо пол. Зігнулася спочатку з доместосом, все помию. Мені дівчинка пише, не мийте з доместосом. Ну я люблю, щоб трошки воно. Я оце, я легесенько, знаєте, помила, вікна ж двері відкриті, сквозняком продула. А потім дівчинка проходить там минут 15-20, я беру шваброчку, пахучку, перволь такий для пола, я беру коричневий, мені нравится перволь, дівчатка, і мию пол. Боже, як воно пахне вообще. А потім стою тако в началі, дивлюсь, чи нема розводів. Так що, дівчатка, ви хазяйки, напишіть, що сьогодні робили ви. Так що, мої ріднесенькі, на дворі вже темна ніч, пол помитий, все зроблено, в хаті чисто, їсти наварено. А Світулька, дивіться, як ото вижатий лимон, знаєте? Хочеться піти прийняти душ і без задніх ліг чистив чисту, чисту постіль, а вона ж хрумтить. Я вже вам казала, да, я люблю на покривалі, я так люблю на покривало лягати і вкриватися цим маленьким одіялком. А воно ж маленьке, я ж здорова. І я скрутюсь калачиком, поняли, тако лягаю, мостюся, я довго мостю. Під один бік, під другий закотила то одіяло, поняли як? Ну, ви теж так любите? І отак зараз засну, правда, ну трошки заморилася, трошки заморилася. Ну, а що ж ви хочете, Світулечка, ти ж уже ж теж не молода. Ну, як не молода, 35 років, це ж не значить, що стара. То, що в паспорті 46, дівчатка, я не дивлюся в паспорт. Паспорт, як Філіп Петрович Голохвостов сказав, ошибка. Так що, мої рідненькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого вечора бажаю, спокійної, тихої, мирної вам ночки. Якщо у вас немає сна, ложечка сахара, ложечка меду творить чудеса. А я вас I love you.